Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру сьомого класу. Продовжуємо працювати над темою лінійні рівняння з однією змінною. Ми відпрацювали з вами теоретичний матеріал, правила, там, перетворення, які ми можемо робити з рівняннями. Якщо ви не відпрацювали, повертайтеся до попереднього уроку. Сьогодні ми будемо розглядати рівняння достатнього рівня складності, не всі, тільки декілька. І паралельно будемо проговорювати ті чи інші правила, які можемо застосувати при розв'язуванні цих рівнянь. Ну що, вперед, налаштували розум. І ось такі красивесенькі собі рівняння пропонує нам підручник. Значить, ну, може, і перелякались трохи, але так, зупинили свій переляк і почали роздивлятися. Давайте дивитися на перше. Що тут маємо? Дужки, перед якими нічого не стоїть. Ну, так ми їх просто приберемо. Дужки, перед якими стоїть плюс. Ну, так ми їх просто приберемо. І перепишемо внутрішність. Далі справа дужки, перед якими стоїть мінус. Ми їх приберемо, а оці змінимо знаки. Тут буде мінус п'ять плюс одинадцять ікс. І тепер після цього попереносимо доданки з іксом вліво, доданки без ікса вправо. Пам'ятаєте, коли ви переносите доданки, ви змінюєте знак. Тоді зводимо подібні доданки, тоді отримаємо легкеньке рівняння, яке розв'яжемо е, легко, з легкістю. Так, якщо ви зрозуміли те, що я зараз проговорювала, прямо зараз зупиняйте відео. Якщо не зрозуміли, подивіться перше, а тоді зупиняйте і все ж таки за зразком напрацьовуйте власні навички. Добре? Так, те, що я сказала, прибрали дужки там, де плюс і нічого, і змінили знаки там, де мінус перед дужками. Так? Подивились? Тут без змін, а тут п'ятерочка з мінусом, одинадцять ікс з плюсом. Так, чотири ікс плюс п'ять ікс – дев'ять ікс, і одинадцять ікс прийде через дорівнює з мінусом. дев'ять ікс мінус одинадцять ікс. Справа дев'ять мінус п'ять – чотири. Оця чотири перейшла через дорівнює з плюсом. Оця мінус два перейшла через дорівнює з плюсом. дев'ять мінус одинадцять. Додавання чисел з різними знаками. У одинадцять мінус. Поставили мінус і відняли від одинадцяти дев'ять. Мінус два ікс. Ну тут просто чотири плюс чотири плюс два. Ну і тепер залишилося поділити десять на мінус два. Ось так рівняння підкорилось.
Безумовно, хочу запитати, як у нас з вами справи. І дуже сподіваюся на те, що добре. Да? Те саме робимо і в другому рівнянні. Ось тут просто прибираємо, тут буде мінус дев'ять плюс дванадцять ікс, і тут просто прибираємо дужки. Переписали. Тоді все за зразком цього. Так, сім мінус вісім ікс, мінус дев'ять плюс дванадцять ікс, плюс п'ять ікс плюс чотири, тут без змін. Починаємо збирати е, доданки з іксом. Мінус вісім додати дванадцять. дванадцять мінус вісім. чотири ікс. чотири ікс плюс п'ять ікс, то дев'ять ікс. А все, що без, без ікса, понесемо вправо. дев'ять ікс. Тепер мінус шістнадцять, а що прийде? сім мінус дев'ять – це мінус два. Мінус два додати чотири – це два, і воно пішло вправо з мінусом. Далі, далі просто, далі все просто. Знайшли х. Тут перші етапи такі прям треба бути дуже-дуже уважним. В третьому те саме, але перед дужками стоїть множник. Ну так тоді ми кожен доданок помножимо на цей множник. три на чотири ікс, дванадцять ікс. три на мінус п'ять, мінус п'ятнадцять. Так, перші дужки закінчились. Далі мінус десять помножити на два ікс, мінус двадцять ікс. Мінус десять помножили на мінус один, плюс десять. Ну, тут так само. дванадцять ікс мінус двадцять ікс мінус вісім ікс. тридцять три мінус десять – двадцять три і плюс п'ятнадцять – тридцять вісім. Уважність і тільки уважність. Ну, тепер залишається тридцять вісім поділити на мінус вісім. Тут арифметика. Якщо вона хромає, ну, треба щось з цим робити. Да? Підтягувати якось. В четвертому, дивіться, тут дужок на, наставили, мама не горюй. Що ми зробимо? Давайте ми оце дев'ять помножити на дужку, так і залишимо. А в дужках отут розкриємо три помножити на х, три помножити на плюс один. І тут розкриємо. дев'ять помножити на дужку, так залишилось. три на х плюс три на один. Мінус два х як було, так і переписали. Тут сім на х і плюс сім на один. А, в дужках три ікс мінус два ікс, це буде один ікс.
один ікс плюс три. Ну, все інше переписали. Тепер дев'ять множимо на х і на три. дев'ять ікс плюс двадцять сім. Справа те саме. Тепер сім ікс тягнемо вліво з мінусом, а двадцять сім вправо з мінусом. дев'ять мінус сім – два ікс, а тут числа з різними знаками. Мінус поставили, двадцять сім відняли сім. Залишилось поділити на два. Ось така історія. Це тільки початок достатнього рівня. Наблизилися до оціночки сім. Угу. Відчуваєте так, як нам, якими треба нам бути обізнаними? Ось така красота. Розв'яжіть два рівняння. Це два рівняння. Не від... Ну, то я розумію, що воно лякає відразу, як глянув, так ой-ой-ой. <clears throat> Два рівняння. Їх можна розв'язати за допомогою множення обох частин на однакове число, а можна розв'язати за допомогою пропорції. Да? Пам'ятаєте, три множимо сюди, дорівнює чотири множимо сюди. Так само п'ять множимо сюди, дорівнює два множимо сюди. І вже рівняння, ну, по крайній мірі, без дробів. І вже ж якось приємніше це все стає. Ті, хто зрозуміли, ставте відео на паузу. Працюйте. Працюйте, ми зараз лише на достатньому рівні. Так, ну а хто не зміг, той зі мною. Значить, написала, да? Я отут напишу помножити на дванадцять. дванадцять множу на перший дріб, і ця дванадцять буде скорочена з чотири. дванадцять поділити на чотири. три. Так само, як по пропорції три помножити сюди, а чотири помножити сюди. Бо справа дванадцять поділимо на три буде чотири. Ну, якби виходить у нас те саме. А от як ви будете міркувати, це вже обирайте самі. Я вам даю два варіанти міркувань. Тепер ми розкриваємо дужки, перед якими стоїть помножити на число. Значить, три на три ікс – дев'ять ікс, три на мінус одинадцять – мінус тридцять три, чотири на два ікс – вісім ікс і чотири на мінус два – мінус вісім. вісім ікс вправо з мінусом, тридцять три, що сказала? Не те сказала, вісім ікс вліво з мінусом, а мінус тридцять три вправо з плюсом.
дев'ять мінус вісім – один ікс, а тут тридцять три додатнє, вісім від'ємне, значить буде додатнє і віднімаємо тридцять три мінус вісім. Х дорівнює двадцять п'ять. Розв'язали. Друге, переписали. Те саме напишу помножити на десять. Але можна міркувати по пропорції. Сюди помножити на п'ять, сюди помножити на два. Вийде те саме. п'ять множимо на чотири ігрек, п'ять множимо на мінус шістнадцять. два множимо на шість ігрек, два множимо на мінус десять. двадцять ігрек мінус вісімдесят. дванадцять ігрек мінус двадцять. Переносимо y вліво, всі збираємо зліва, а без y вправо. двадцять ігрек мінус дванадцять ігрек, а тут мінус двадцять плюс вісімдесят. двадцять мінус дванадцять – вісім, вісім y, а тут вісімдесят відняти двадцять. шістдесят ділимо на вісім, і це буде дробове число сім цілих п'ять десятих. Обидва рівняння розв'язали, але пишуть: знайдіть добуток десять ікс ігрек та дізнайтеся рік заснування Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Ну так давайте ще знайдемо десять ікс ігрек. десять помножити на х, це двадцять п'ять, і помножити на y, сім цілих п'ять десятих. Тут арифметика, на ній не зупиняюся. тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік. Оце рівняння, оці рівняння можна назвати рівняннями з параметрами. Чому? Тому що тут багато букв, а змінна величина лише одна. Значить, оті букви, які там написані не х, ми їх сприймаємо, неначе те число. Ну, тільки заховалось під букву. І розв'язуємо рівняння відносно х. А все, що без х, туди, направо, і розв'язуємо. У нас має вийти х дорівнює і якийсь там вираз з оцих чисел, букв і математичних знаків. Якщо ви зрозуміли те, що я говорю, вони прості. Складність лише в тому, що тут букв багато, а не чисел. А якщо не зрозуміли, ну, то давайте разом зі мною. Так, перше. Переписала, х перенесла вліво з мінусом, а перенесла вправо. І що отримала? два ікс мінус один ікс, один ікс, а тут а мінус а нуль. Все рівняння розв'язане. Я вам говорила, це просто. В другому переписала, оцей х з мінусом перенесла вправо з плюсом, а b пішло, та що ж право-ліво, х з мінусом перенесла вліво з плюсом, b вправо з мінусом. Х плюс х – два ікс, а тут c мінус b. І залишилось поділити на два. Тобто тут у нас х у вигляді виразу х дорівнює c мінус b ділене на два. І все, це розв'язок.
В третьому переписали х справа наліво з мінусом, два ем зліва направо з мінусом. шість ікс мінус один ікс п'ять ікс, тут мінус вісім мінус два, мінус десять ем. І поділили на п'ять. Обидві частини рівняння. Х дорівнює мінус два ем. Знову ж таки відповідь у вигляді виразу. І в четвертому переписали мінус два ікс справа наліво з плюсом, дев'ять а зліва направо з мінусом. один ікс плюс два ікс – три ікс. А, ну, тут так. І три бе мінус дев'ять а ділимо на три. В чисельнику можна три винести за дужки, воно скоротиться зі знаменником, а тут залишиться b мінус три а. Х дорівнює b мінус три а. Ось так розв'язуємо ці рівняння. Треба сказати, що це ще не всі рівняння достатнього рівня, там ще є над чим працювати, поки ми дотягнемо себе до високого. Тож працюємо. Працюємо, у нас для цього є номери блакитного кольору. Якщо треба, передивляйтесь мої відео короткими, такими маленькими кроками, але все ж таки напрацюйте власні навички. І тільки так ви зможете досягати своїх вершин. Треба докласти зусиль, трудитися. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!